Слава Ісусу Христу! А сьогодні існує безліч лжепророків, безліч сект, які вводять людей в оману. І Господь про це попереджав, що прийде безліч лжепророків, лжеапостолів і будуть вводити людей в оману, тому що сам диявол рядиться в одежді праведності і прийшов вкрасти, вбити і погубити, погубити людську душу. І одна з таких сект, а секта – це релігійне об'єднання людей, яке відхиляється від основи віровчення. Основою віровчення являється Біблія, являється канон, 66 книг, які входять в Біблію. І свідки Єгови – це одні з тих людей, які переписали під себе Євангелія і які стверджують, що Бог єдиний, це Єгова. Але Біблія говорить інакше. Біблія говорить, що Ісус є шлях, істина і життя. Тобто це єдиний шлях для спасіння власної душі. Ісус Христос є Слово Боже, яке зійшло з небес і стало плоттю, для того, щоб кожна людина мала шлях до спасіння. І навіть те, що ці люди називають себе свідками, не являючись очевидцями тих подій, не являючись очевидцями, вони говорять, що вони бачили Бога. До прикладу, я теж говорю, що я бачив Бога, але я щоденно його бачу, тому що я спілкуюсь з Ісусом Христом. Ісус Христос є Слово Боже, яким я щоденно наповнююсь, тому я являюсь свідком Ісуса Христа. І хотів би вам зачитати декілька місць Писання, які підтверджують те, що Ісус Христос являється Богом. Їх безліч цих місць, але зупинимося на декількох. Євангелія від Івана, 3 розділ, з 35 вірша. «Отець любить Сина і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя, а хто в Сина не вірує, той життя не побачить, а гнів Божий на нім перебуває». Чітко і ясно. Єгови і їхні прихильники не побачать Царства Небесного, бо вони відкидають Ісуса Христа і якось намагаються бути з Богом напряму. Далі, 7 розділ Євангелія від Івана з 38 вірша. «Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його. Це ж сказав він про Духа, що мали прийняти його. Хто вірував в нього, не було бо ще Духа на них, не був бо Ісус ще прославлений». Тобто чітко і ясно сказано, що хто не приймає Христа, на того не виллються ріки живої води, і той не отримає Духа Святого. Народитись духовно можна через Слово Боже. Ісус Христос є і є це Слово Боже, чисте, неспотворене Євангелія, не те, що там комусь в голову збрело, а саме чисте, неспотворене Євангелія. Євангелія від Івана, 8 розділ з 18 вірша.
Я сам свідчу про себе самого, і свідчить про мене Отець, що послав він мене. І сказали до нього вони: «Де Отець твій?» Ісус відповів: «Не знаєте ви ні мене, ні мого Отця. Якби знали мене, то й Отця мого знали». А так як свідки Єгова не знають Сина, не знають Ісуса Христа, то вони не знають і Отця. Тобто їхнє свідчення – це є брехня чистої води. Євангелія від Івана, 16 розділ з 8 вірша. А як прийде він, світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже. Тобто гріхом являється навіть не вірити в Ісуса Христа. Це вже є гріх. А якщо взяти книгу Об'явлення, де чітко і ясно в 5 главі повністю показується, що коли Ісус Христос взяв книгу Откровень, книгу, в якій відкриті всі печатки апокаліпсису, все майбутнє людства, і сказано, що всі, хто до цього вклонялися Творцю, Отцю Небесному, вклонилися Агнцю. Хто ж тоді Ісус Христос? Ісус Христос являється Богом. Тому не слухайте всіляких обманщиків, всіляких шарлатанів, приєднуйтесь до живої церкви, щоб пізнати живого Бога. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.